Привіт! Сьогодні вирішив поділитись з вами враженнями навіть своїм досвідом, який нещодавно зі мною стався, і я ніколи не думав, що я буду носити от таке. А також в цьому відео буде прикольний саме конкурс за вашу роботу. Вам треба буде дещо зробити, і за це ви зможете отримати подарунок. Прям все по-справжньому. Ну тобто без рандомів, без там усіляких зборів. Хоча збори дуже потрібні і не втикайте приймати в них участь. Сьогодні простий конкурс. Але спочатку до те: це відео із серії EDC. І я думаю, що ті, хто слідкують за нашим каналом, знають, що я люблю і все, що відноситься до EDC, і також я обожнюю сумки. Напевно, саме тому ми робимо свої вже декілька років разом з BlackPack. І також стало, що я майже з дитинства полюбляю носити бананки, саме отак на грудях. Тому що у мене є якісь гроші, у мене є якісь там речі, які не хочеться постійно розпихувати по кишеням. І якщо я йду кудись не просто на 5 хвилин вийти там в магазин чи щось таке, то я з собою. Брав банан навіть в моїх старих відео з велоподорожами, навіть по Ісландії ви можете це помітити. Я окрім всіх сумок на велосипеді, таскав з собою бананку Декайн. Бо ми тоді своїх ще не робили. І в ній у мене були основні речі, наприклад, документи в целофановому пакеті, щоб не промакали. Можливо, якісь ліки, шампунька, якщо кудись зайдеш. Ну тобто речі, які потрібно носити на собі постійно. І потім ми, звісно, зробили свої сіті, банана, і от нещодавно вийшла Урбан. Я вже декілька років хожу з цими бананками. Якщо кудись недалеко чи не треба прям споряджати себе, то беру банану. Якщо треба по хардкору, то це, звісно, сіті. 2. Хоча в цьому році ми представили Урбанбек, і це такий собі компроміс, щоб і по місту, і кудись навіть в подорож взяти. І ще рік назад я ходив з бананками і влітку, і взимку. І я знаю, що влітку це дуже зручно. А от чим більше шарів одягу на тобі стає аж до великої якоїсь курточки, тим менш зручно стає таскати бананку на грудях. Доходило до того, що на деякий час я просто від них відмовлявся в холодний період року, тому що вона натягує, стерчить. Це було не дуже зручно. І от відкриттям для мене стала сумка, яку запропонував зробити КУП. Це EDB. Ні, сьогодні не буде ніякої презентації нової. Це просто мій власний досвід. Оце моя EDB-шка. Але скажу вам чесно, коли ми її анонсували, це був не мій анонс. Ідея вже була десь давно, але визнаю, я її навіть десь бракував. Тому що ну хто ходить з такими сумками, думав я. Тепер і я хожу. але пацани сказали, що та ні, попит є. Ми вирішили, що треба робити. І ви знаєте, попит дійсно є, тому що це один з найпопулярніших продуктів на даний момент. І навіть коли я зробив свою частину огляду на презентації, я потім свою ідібішку подарував батів. І він з нею ходить, і він нею задоволений. І потім, коли в цьому році стало холодніше, а я вже багато надивився, як Саня з нею ходить, як батя з нею ходить. Бачу, наскільки вона універсальна, скільки туди всього поміщається, я зрозумів: напевно, і мені треба спробувати. І от вже більше двох місяців це моя основна сумка. Я навіть не знаю, чи буду я потім повертатись на бананки. Ну влітку, звісно, повернусь. Але на холодний період, напевно, навіть просто з початку осені до кінця весни я буду ходити саме з ідібішкою, тому що це капець як зручно, особливо зараз, коли ти використовуєш великі куртки. Її дуже легко перекрутити ззаду наперед, її легко зняти за допомогою карабіну і навіть просто через шию. Тож зараз ідібішка це моя основна, можна сказати. І EDC сумка. І зараз вона споряджена так, як я її використовую постійно. Тож, давайте зараз спочатку Саня, розповість вам, що він вносить свої Ідішці, а потім і я. Так, камера пише, петличка пише. Дим, запускайте дим. Дим пішов, можна писати відео. Привіт всім, я Саня Куб. Мені написав Саньок. Каже: Саня, треба терміново показати, що ти носиш в своїй EDB. Це буде максимально чесно, тому що я до цього не готувався. Я реально покажу, що я з собою ношу майже кожен день. На мені, друзі, як ви бачите, і дібі кайотового кольору. Ви знаєте, що є ще сірий, є класичний чорний кайот. Мені сподобався найбільше. І так, перейдемо до переднього відео. Це карман швидкого доступу, тому я тут ношу те, що мені частіше потрібно. А саме, тут в мене ключі віджимніка, тут мій лезерман і гроші. Тепер переходимо до найбільшого відділу. Я не ношу модулі, вони круті, вони класні, але мені потрібно носити велику кількість техніки. Що саме, тут в мене мікрофони, ну отакі, як на мені. Тут в мене додаткові батареї до моєї камери DJI Osmo. І ще кріплення ось такого формату. Воно ціпляється на будь-що. І воно достатньо, як бачите, велике. І окрім цього всього, іще в мене тут величезна селфі-палка. Експектос. Патронус, правильно. Ну і останній, третій відео, що я тут маю. Тут мене сьогодні не так багато, як я буваю ношу, але що тут є? Завжди зі мною павербанка, завжди зі мною камера, DJI Osmo 4, Офігенна камера, Драгі. Як ви знаєте, ми частенько знімаємо машини і заміряє їх 0100 100 драгі, я зрозумів, що потрібно з собою мати завжди. Ти не знаєш, коли може з'явитися офігенна крута тачка. Звісно, що AirPods і зарядний. Кабель. Чесно кажучи, друзі, я не зовсім розумію, яке там Саня готує відео для вас. Від себе хочу відразу сказати: я ходив частенько з сумкою з Сіті, це бананка. І зараз я її не так часто використовую, я ходжу частенько саме з EDB. Особливо в осінь, зиму і все таке. Тобі, ж, коли в тебе бананка, її не так зручно носити під курткою. А ось цією сумкою в мене бувають там зимні куртки і ще більше. Ось цією сумкою набагато зручніше. Так що, обов'язково зверніть на неї увагу. І дібі. Еврійдей, я почну з того, що зараз в ній 100% всього, що використовується в ній постійно. Інколи я щось додаю ще, особливо коли йду на зйомку. В неї дуже зручно покласти якийсь смартфон, який ти оглядаєш. Інколи декілька, якщо робиш порівняння, інколи навіть сюди камера перекачовує і таке інше. Але от зараз це те, без чого я не виходжу, якщо йду кудись гулять, наприклад. Бо коли ти гуляєш, є ймовірність зайти в магазин і зараз зрозуміти про що я. Тож давайте подивимось. Одразу. Це все не важить. Дофіга, вона відчувається просто як сумочка, хоча в ній немало всього по замовченню вже є. І також скажу одразу, що я використовую її на товстій, широкій лямці. Я знаю, що багато хто хотів собі отаку, от і вона випускається, її можна придбати окремо. В передній кишенці у мене є шопери, і те, що я кидаю сюди для швидкого доступу. От зараз тут цукор, тому що я два дні провів за кермом, і на мені була завжди ця сумка. І в ній цукор, щоб додавати в термос з кавою. Інколи ця кишеня навіть Ристовуються для сміття, ну якогось небрудного, тобто там з'їв і кинув туди обгортку, щоб не смітити. Ми поки що не зробили свої власні шопри. Але от така маленька штучка дозволяє вам не паритись про пакет. Як я сказав, інколи ти йдеш гуляти, зайшов в магазин, і окрім того, що ти придбав те, що ти хотів, ти ще й скупився на декілька днів. І от, щоб кожного разу не пускати з собою пакети. Є шопер, ти його розкрив і все доніс додому. А і єдине, що зараз тут додає ваги, у мене є штучка, яку я таскаю то. В кишені, то в курці, то ще десь останні декілька днів. Нещодавно мені дуже уважний оператор подарувала от таку штуку. Це спінер. так ви все правильно зрозуміли. У мене тепер є спіннер. Є от така контора, не знаю, як воно читається, лоуті, чи щось таке. І тут от прям все. і DC хаус, і оце все. І вони роблять дуже прикольні, дуже тактильно приємні речі, як спінери, як різні фіджитої. І це така собі іграшка для дорослих для самозадоволення. Насправді може здатись, нафіга воно потрібно. Вам все правильно здалося, щоб його крутити. Ну, можна ще використовувати як фішку для ділера, коли граєте в покер. Я, до речі, полюбляю все більше нічого, тільки самозадоволення. Далі йде основне відділення. Тут я не використовую модулі, хоча вони у мене є. У мене тут завжди є баф, бо це на час з осені по весну є невід'ємною частиною. EDC. Якщо стає прохолодно, натягаєш баф і ти одразу зігріваєшся і також ти не захворієш. А в кишенці на застібці купа пластера, бо були потреби в ньому так і лежить. Наступне відділення це мій основний органайзер. Тут найголовніше це Powerbank і дріт Type-C Type-C. Powerbank у мене ніткор карбо на 10 тисяч мАч, Він дуже компактний і легкий. Користуюсь ним постійно, особливо коли кудись далеко їду, бо багато знімаю на телефон. Дріт у мене стандартний і пловий, бо тепер в опльотці він надійний. А також є і компактний X, буквально для всього. Бо інколи мені Lightning для AirPods ще потрібний. Далі завжди є з собою от такий отакий Tripod від Peak Design. Знахідка року просто використовую постійно, щоб знімати себе. Бо дуже часто треба, чи стендап зняти, і смартфон треба шукати, як примостити, чи проїздочку на велосипеді. А поруч з тобою нікого нема. Раніше таскав з собою от таке, класна штука, але все ж таки заважка. Якщо кудись їхати, можна її і взяти. Але коли не знаєш, чи будеш щось знімати, чи ні, картка з Макси все одно у тебе завжди з собою є. Далі в плаському відділі основної кишені є гаманець. Також тут є в спеціальному відділенні звичайна ручка. Колись обов'язково дійдуть до тактичної, поки що такої немає. Ну і є невеличкий блокнотик з відривними листочками. Навіщо? Банально? Інколи припаркувався не так чи хочеш комусь повідомлення залишити, і ти можеш дістати цю саму ручку. Блокнотик відірвати листочок і написати все, що тобі потрібно. Насправді, корисна річ, тим більше нічого не важить. Також є ключі від квартири на карабіні, які від'єднуються. А ще тут дві кишені на застібках. В одній у мене паспорт, в іншій додатковий інструмент для лезермана. Вони в окремому чехольчику він йшов в комплекті. З триподом Peak Design. Тут є Nipix Micro Cobra, набір біт для Лезермана, подовжувач для Лезермана з ретчитом, та і все. Місця не займає, інколи стає в нагоді. Нещодавно воно бензопилуніпіксом ремонтували. Оце все, що є в сумці. Як я сказав, інколи просто додається щось ще, особливо в основне відділення. Купив там пляшку води, вона туди залітає. Ну і на мені завжди є мій основний мультитул. Зараз це Лезерман Арк. Я вже робив його огляд, можете подивитись, офігенна штука прям в захваті від неї. Також є мій смартфон. Фон, годинник Garmin Enduro 2, Ну і мої AirPods. От такі це другі прошки, але поки що з латмінгом, бо жаба душить купувати окремо. Для Type-C. Тож, навіщо це відео? Ну, по-перше, поділитися з вами деякими ніщаками. А по-друге, хочеться вам розповісти про те, що у всіх зараз буде Чорна п'ятниця, і у нас з BlackPack вона буде прям справжня. Тільки в п'ятницю 24 години у нас будуть знижки до 30% на наші продукти. І якщо ви хочете прикупити собі чи ідібішку, чи якісь аксесуари, чи бананку, чи сумки для велосипедів на наступний сезон, обов'язково чекайте сайт. Там Буде багато всього цікавого. Але не думайте, якщо вам воно треба, заходьте і купуйте, бо все розбирають капець швидко. Знаємо по досвіду минулих років. Ну і розіграш в рамках цього відео в наступні два тижні ми проводимо прям крутий конкурс з вашим EDC. Ми будемо чекати ваші красиві пости в інстаграмі з хештегом BlackPack EDC, де буде чи фото, чи відео з розповіддю про ваш EDC. Це може бути фотографія розкладки ваш вашого EDC, що що виносите з собою, як використовуєте пишіть про це. Відмічайте мене, відмічайте BlackPack, Всі умови будуть в описі до цього відео. І через два тижні ми без будь-якого рандомайзеру оберемо двох переможців, які зробили на нашу думку суб'єктивно, звісно. Найкрутіші пости, повірте, тут жодної мети подарувати сумки комусь там із знайомих нема, Бо ми це і так можемо зробити. Просто не сумнівайтесь в чесності цього конкурсу. І розіграємо ми одну ідібіжку і одну сіті. 2 це мені здається офігенні призи. Якщо у вас є EDC і нема для нього будиночку, тепер він може з'явитись. Де мені здається, це просто прикольно буде зайти по хештегу і подивитись, хто що таскає, навіть не дивлячись на конкурс тож не забувайте, в чорну п'ятницю будуть величезні знижки, і наступні два тижні у нас іде оцей конкурс. Фотографуйте чи знімаєте відео, але робіть це красиво і цікаво. Для того, щоб і подивитись було що, і була можливість виграти. Бо дві сумочки комусь точно дістануться. От такі у мене зміни в EDC. Ніколи не думав, що буду тискати такі сумки. Мені вони здавались якимись старторськими, вибачте, але зараз я її ношу з собою постійно, настільки звик, що навіть не звертаю увагу. І головне, це дуже і дуже зручно. Пишіть свої коментарі, пишіть, чи подобається вам такий формат сумок. Якщо ви вже придбали, то напишіть про це обов'язково і не забувайте про ваші реакції, подобайки. Коментарі, навіть якщо немає що написати, напишіть, хоча б щось для просування каналу і для підтримки україномовного YouTube. Ще раз всім дякую, всім пока.